Чи знаєте ви, що наша пам'ять – це не бездоганний архів, а це чисто живий художник, який з часом додає свої мазки, щоб прикрасити або уявити якусь картину з вашого життя? І у світі психології існує така теорія, що у нас є 7 гріхів пам'яті. То що ж це таке? Чи це погано, чи це добре, чи це погіршує нам життя, чи допомагає вижити в цьому світі? Сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Привіт! Якщо ви перший раз на моєму каналі, мене звати Альона, я навчаюсь на практичного психолога і на своєму каналі я розповідаю про різні методики, техніки та взагалі різні лайфхаки, як краще жити це життя, покращувати його і взагалі бути успішною, творчою та продуктивною людиною. Уявіть ситуацію, і я думаю, що вона була в кожного з вас, коли ви намагаєтесь згадати якусь подію, але щось вона згадується не так. І з часом ця подія, вона як трансформується у нову подію, що з вами відбувалась. Або ви хочете щось сказати, яке було ось на кінчику вашого язика, ви забув, забув, зараз згадаю. Тобто це і є наша пам'ять. Вона якось спотворює всі наші уявлення і взагалі те, що ми пам'ятаємо. Саме Даніель Шактер, це професор Гарвардського університету, він виділив це поняття і назвав його «Сім гріхів пам'яті». То що ж це таке? Давайте будемо відразу розбиратися. Сам Шактер, він розділяє 7 гріхів на дві категорії – це гріхи бездіяльності та гріхи викривлення. Тому давайте почнемо відразу з гріхів бездіяльності. Що це таке? І перший гріх, який сюди належить, це швидкоплинність. Звичайно, усі наші спогади з часом вони затираються, забуваються, і ми іноді не можемо навіть згадати не то що маленькі деталі, а й взагалі основну картину. Тому з часом людина може забути якусь подію, а потім, коли згадуючи її, вона може трішки додавати своїх деталей, які б вона хотіла тоді бачити, або взагалі вона думала, що з нею це траплялось, але насправді такого не було. Далі це у нас відсутність уваги. У нас є такий гріх у кожного, тому що навіть базові речі такі, чи закрив я будинок, чи відповів я на дзвінок, чи отримав я листа, чи надіслав я повідомлення, чи прочитала це людина, ми просто таке забуваємо. А ще зі мною трапляється особисто дуже часто, коли я беру телефон до руки подивитися, скільки годин. Якщо тільки його блокую, я відразу кажу, а скільки годин? Тобто ми не дуже сильно концентруємо увагу на таких деталях і дуже швидко ми їх забуваємо. І знову ж така швидкоплинність тоді є, тому ця бездіяльність, вона втрачається, коли ми увагу не Фокусуємо на деяких речах, щоб їх точно запам'ятати, тому що це у нас, в принципі, виходить автоматично. Да? Закрити будинок, перевірити, чи ми все вимкнули, чи все окей у нас в квартирі залишилося. І тому наша увага, вона розсіюється, вона не є такою сфокусованою, і ми забуваємо те, що зробили. Третій гріх бездіяльності – це блокування. Блокування несе в собі те, що ми хочемо щось згадати. Ось воно зараз згадається. Оцей же ж актор, ну оцей, що знімався в фільмі. І ми не можемо його згадати. Ми не можемо згадати ім'я. Чому це відбувається? Тому часто ми його не використовуємо у нашій мові. Це те саме, що діє з вивченням мов. Коли ви часто щось не повторюєте або воно у вас не є в активному вжитку, пам'ять його блокує, так як те, що не є важливим для нас, і ми його просто забуваємо. Тому оце часто на ось зараз згадаю, наша пам'ять починає шукати, шукати це слово, в яку закомірку воно його відклало, щоб ми його не згадували і не засоряли лишній раз свою пам'ять. І тоді воно випливає у нас назовні. Тому це називається блокуванням. І друга у нас група – це викривлення пам'яті. То що ж належить до викривлення самого пам'яті? По-перше, це у нас помилка атрибуції. Наприклад, ви розповідаєте жарт і кажете, що я його прочитав там в інтернеті. А насправді цей жарт ви почули від іншої людини. Насправді це не дуже так погано, коли ми забуваємо такі речі, це не дуже несе такої великої трагедії, але іноді воно може бути сплутано з брехнею. Коли ви кажете, що зі мною це відбувалося, насправді це відбувалося з вашим другом або членом вашої родини. Ви кажете, я пережив таке лихо, насправді ви лихо цього не переживали, тому що швидкоплинністю, да, ми забуваємо наші спогади, ми забуваємо, що з нами траплялося, і ми як транслюємо ці ситуації на себе. Тому ця помилка атрибуції буває інколи так псує ваше враження або враження саме про вас. Тому, будь ласка, наступного разу, коли ви не впевнені, чи це ви зробили, чи це зробила інша людина, просто можете на цьому наголосити. П'ятий гріх – це у нас сугестивність. Саме сугестивність, вона впливає сильно на різні судові процеси і взагалі на іншу людину, коли ви задаєте ті питання, на які ви хочете почути вашу відповідь. Що це означає? Уявіть, що у людей відбулася дорожньо-транспортна пригода, і коли людей беруть інтерв'ю про те, що сталося, і кажуть, що а як ви їхали? Ми їхали повільно, але коли запитають, ваша машина їхала швидко, там 120 км за годину, як ви думаєте, чому відбулося? І людина, навіть знаючи, що вона так не їхала, вона починає вірити в те, що справді на спідометрі було 120 км, І тоді вона вже пояснює: так, ми їхали так швидко, ми були необачні, ми не думали, що це так сталося. Тому часто задають такі питання, коли ви хочете вплинути на спогади людей, на думку людей, коли ви чітко даєте якісь вказівки і чітко даєте якусь інформацію, якої взагалі не існувало, і ви там присутні не були, тим самим впливаючи на людину. Ну і так в судових процесах часто і виграють. Далі, шостий гріх нашої пам'яті – це упередженість. Це те, що зараз ми згадуємо, що наше дитинство було безтурботним, яскравим, просто класне дитинство. Але іноді у людей дитинство було не таким класним, наприклад, як у вас, але все рівно, повертаючись спогадами назад і базуючись на спогадах інших людей, люди думають, а й справді, у мене також було класне дитинство, я дуже круто його провів і хотілося б повернутися назад. Те саме можна і транслювати на шкільні часи, коли ви вчилися в школі і ви мали якісь проблеми з навчанням або з вчителями, однокласниками. Але коли ваше оточення говорить про те, що їм було там класно, круто і прекрасно, то вам також це навіюване відчуття буде приносити такі позитивні емоції. І таке упередження, його треба завжди подавляти і думати насамперед про себе. Що моє було, що я відчував і що я переживав. Тому не потрапляйте на цей гачок. Сьомий гріх пам'яті, який я вважаю особисто найгірший, тому в такому випадку він призводить до посттравматичного стресового розладу або взагалі людина стає тривожною. Це коли людина, наприклад, після сварки вона знову прокручує у голові подію, що я сказав, що мені сказали, як я сказав, а можливо мені по-іншому треба було сказати, а можливо мені взагалі треба було вийти з кімнати. Людина прокручує цю ситуацію і вона переживає її знову і знову, знову і знову, тим самим погіршуючи своє самопочуття. Вона наполегливо думає про цю ситуацію, як би вона склалася по-іншому, як би це все так вийшло в іншому ключі, можливо. І в таких випадках частіше всього люди звинувачують себе, в тому у них стаються тривожні розлади і посттравматичний стресовий розлад, який призводить до багатьох психічних порушень. Тому я рекомендую щиро вам ніколи не проживати ті погані моменти, з якими ви стикнулися в житті. Візьміть собі на замітку, що те, що відбулося зі мною, воно відбулося. Це мій досвід, я більше до нього повертатися не буду. Ми все залишаємо минуле, що б там не трапилося. Ніколи не проживайте його заново, тому що вам дуже, дуже, дуже боляче це буде, і потім вилізти з нього буде дуже важко, і лише спеціаліст вам допоможе у цьому. Тож, замість того, щоб боротися з гріхами пам'яті, ви можете використовувати їх як позитивний ключ до змін, думати про себе, про те, чому я так думаю, чому я проживаю знову ці емоції, чому я транслюю інші спогади чужих людей на себе.
Це ключ реально до саморозвитку. Якщо ви маєте якісь гріхи пам'яті, ви можете поділитися у коментарях, розповісти ситуацію, які траплялися саме з вами. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите пальчик догори, підтримаєте мій канал, підпишетесь на мене. І ми зовсім скоро побачимось з вами у новому відео.